В незламність українського народу. Прощаюсь до наступних ефірів.
І ми продовжуємо наш денний ефір на Суспільному. Нагадаю, для вас працює Оксана Максимлюк та Олександр Бодня. І в цій годині будемо більше говорити про ситуацію на Покровському напрямку. А наразі є інформація про те, що президент України Володимир Зеленський кілька хвилин тому повідомив в телеграмі про доповідь головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. За словами головкома, триває захист Торецька та важкі бої на Покровському напрямку. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У на сторінці у Фейсбук повідомили, що впродовж минулої доби відбулося сто сорок п'ять бойових зіткнень, сорок п'ять з них на Покровському напрямку.
І, власне, про ситуацію там ми будемо у зоні відповідальності сорок сьомої окремої механізованої бригади. Ми будемо говорити більше з головним сержантом роти сорок сьомої окремої механізованої бригади з позивним «Азимут». Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Раді вас бачити в нашому ефірі. Насамперед розкажіть, будь ласка, яка зараз спостерігається ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Ситуація зі штурмами, вона продовжується, вона не зупинялася за час, за час там останніх двох місяців і, скоріш за все, не буде зупинятися. Можливо, ми зараз трохи е, зменшили ритм е, штурмів, але загалом вони продовжуються малими групами, постійно продовжуються.
Як намагаються просуватися і штурмувати російські військові? Які ресурси задіють при цьому?
Е, найчастіше, от саме на нашій зоні відповідальності, вони використовують мавіки зі скидами, вони використовують дуже плотно, використовують мінометні снаряди, навіть танчиком працюють з якихось закритих позицій, і А Г С підключають, і малі групи в середньому по три, по чотири чоловіка висуваються на передній край, накопичуються і потім починають продовжувати робити штурми. І ті штурми відбуваються, от, вони можуть відбуватися кожних дві-три години, тільки підходить поповнення, зразу група старається пройти наш рубіж. Наші хлопці тримають, наші вогневі засоби тримають цю лінію, але загалом перевага в мінометних снарядах однозначно в Російської Федерації.
Тобто це є така тактика, так, постійні штурми без передиху, без будь-яких пауз. А от якщо раніше ми говорили, що малі штурмові групи – це близько там шістдесяти чоловік, то зараз, як ви сказали, це три, чотири, п'ять. Яку перевагу це надає російським військам? Така, такий метод?